Добрий день, малятка, хлопчики й дівчатка. Я Петрик. Я морозу не боюся, в кожушину одягнуся. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не сердиться, я у теплих чобітках. Дітки, а допоможіть мені знайти пару для нашої рукавички. Допоможемо. Давайте поглянемо, дітки. У нас є якого кольору рукавичка? Жовтенька. А що в неї намальоване? Кружечок. А якого кольору? Червоного. А де ще така рукавичка? Ось внизу вона. Давайте ми їх з'єднаємо. Правильно ми зробили? Так. А це якого кольору рукавичка, діти? Синенька. А що намальовано на ній? Трикутник. А якого кольору? Зеленого. А де ще така рукавичка? Ось внизу. З'єднали наші рукавички. Ще в нас залишилась зелененька рукавичка. І що намальоване в неї? Квадратик жовтого кольору. А де така сама рукавичка знаходиться? Ось зверху вона. Молодці! А тепер наш друг ще одне завдання просить розповісти йому, де ж заховалась сніжинка. Де сніжинка знаходиться? Внизу. А зараз де вона? Зверху. А щас де вона? На дереві. А тепер під деревом. А зараз де сніжинка заховалась? За деревом заховалась сніжинка. Молодці. А ще у нашого друга є товариші, які катаються на санчатах. Їм весело гратися. А наш Петрик трішки засумував, тому що його санчата не гарні. Нам треба допомогти йому прикрасити їх. Допоможемо, дітки? Петрик, ми допоможемо тобі прикрасити санчата.
На санчатах ми катались, гарно з гірки ми спускались, потім знову підіймались, на санчата ми сідали. Дітки, ми сьогодні з вами будемо прикрашати санчата для нашого друга. Ось подивіться, в мене є санчата, а ось тут є різні геометричні фігурки: кружечок, квадратик і трикутничок. Також є клей. Зараз ми відкриваємо клей, беремо кружечок, змащуємо його клеєм і приклеюємо на санчата. Тепер беремо трикутничок і також змащуємо клеєм і приклеюємо. Тепер беремо квадратик і також гарно наклеюємо, притискаючи на санчата. А тепер знову беремо кружечок. Ой, ось він. Кружечок беремо, змащуємо і притискаємо. Далі, яка геометрична фігурка йде? Трикутничок беремо. Чергуємо, взяли трикутничок і також приклеїли. Притиснули. Ось, і останній у нас залишився квадратик. Ось так ми змастили клеєм і гарно приклеїли, притиснули. Подивіться, які у нас з вами одержали санчата. Я сподіваюсь, вони сподобаються нашому новому другу. А я вам кажу до побачення і чекаємо з нашим другом на ось такі гарні санчата. До побачення!